Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Вітаю вас, дорогі підписники, і всіх, хто просто заходить і дивиться мій канал. Ну, багато шуму навколо цього акумулятора і моїх двох попередніх відео, тому я вирішив зняти коротке відео, щоб поменше писати, бо дуже багато приходиться писати. Значить, довів густину до 1,25, тому що була завищена. Зараз заряджаю током 500 мА, ну там чуть-чуть більше. Стоїть він сьогодні цілий ранок, вчора години дві стояв, от уже він набирає 13,7 вольт він має. Так, і ну, віконечко світиться відповідно. І зараз я хочу глянути, яка густина на даний момент. Так. Я надію, що може з нього ще щось вийде. Так, де в нас віконечко? Дайте я зараз спочатку сам подивлюся. Так, бачу 1,26. Значить так. Ліва шкала. Побачив він чи не побачив? Побачив, так. Зараз я настрою. Ага, оптика. А, о, з'явилась лінія. Бачите, 1,26. Сама ліва шкала. Ну, камера трохи десь я щось не можу попасти. Ну, так ви бачите. Границя білого. Отак може бути краще. Сама ліва шкала, границя білого і синього 1,26. Ну, оком воно бачить краще. Так. Тому <clears throat> сутки мені радили поставити малим током його. Ну, я 1 ампер йому не давав, я йому дав пів ампера і думаю, проганяю його конкретно. А тоді ми ще раз вернемось до генератора і знову ж таки знімемо відео і знову ж подивимося. Хоча, мабуть, ні. Щоб нам не загружати ефір лишнім і лишнє ви не писали, я виключусь, а потім біля генератора вже включимось і будемо бачити, як воно і що воно. Ну, а на даний момент якось воно так. Ну, до речі, я пробував його розряджати своєю розряджаловкою, тою, що я вам робив. То хочу вам сказати, що ну, тримає він. Тримає, якщо включаю його своєю попередньою євро розряджалкою, своєю нагрузкою лампочною, то лампочку, якщо втикаю 2,5 ампера, він стоїть, стоїть, стоїть і стоїть, і світить, і світить. Тобто, ну, вже в хатніх умовах його можна використовувати досить так ефективно для різних таких всяких нужд.
До речі, хто не знав, я теж не знав, що це за штука. Це називається рефрактометр. Даруйте, збили мене вже, забув, що я говорив. Коротше, рефрактометр міряє і тосол, міряє густину електроліту, щось там ще він міряє. Коротше, я сильно не вникав в ці всі нюанси. Пробував, правда, тільки що спірт, то щось там незрозуміло, бо той, хто мене збив, прийшов, запропонував спірт поміряти. Поміряли, він щось показує, але шкали на нього немає. Так, ну, коротше, якось так. Ви побачили на власні очі густину, як ви питали, ви бачите зараз напругу, яка на ньому є, до речі, вже 13,8 піднімається. Ви знаєте ток заряду, який стоїть, і ви знаєте час, який вже він пройшов. Тобто сьогодні зранку з пів дев'ятої вже зараз 12 він стоїть, і вчора 2 години. Тобто вже 5 годин як мінімум він стоїть. Якось так. Дозаряджу його, а тоді почекаю 14 вольт, тоді дам йому трошки стабілізуватися і підемо тоді до генератора. Так, друзі, продовження нашої Санта-Барбари. Вже майже 5 година вечора. Я вирішив провірити ще раз густину електроліту і буду його відключати. Ну і спробуємо ще раз разом подивитися, бо минулий раз щось воно не дуже вийшло. Набираємо капельку електроліта, капаємо по центру. Так, закриваємо. І тепер пробуємо дивитися. О. Та ну. Що таке? Дивись, не можу зловити. О! Зловив. Як ви бачите, 1,27, сама ліва шкала 1,27. Ну, я думаю, що нормально. Густина піднялася. До речі, про зарядний пристрій. У мене з'явилася така штучка, мені принесли. Такий осцилограф. Простенький, як двері, але хочу зараз вам дещо показати тому, хто не бачив. Так, ставимо. Тут вибирається шкала. 5 вольт візьмемо на клітинку і подивимося, що видає наше зарядне, моє зарядне, верніше, що воно видає. Так, підключаємося сюди до клеми.
Бачимо, що показує тільки напругу. І більш нічого не показує. А тепер знімемо клему з акумулятора і підключимось чисто до клемки. Отак. Так, зараз візьму в руку, щоб було видно. Отак. О. О, дивіться, який імпульс. Так, висота у нас 1, 2, 3, 15, 17,5 десь вольт викид імпульса. Отаку штуку видає оце такий зарядний пристрій. Так працює тірістор. Ну, я не знаю, наскільки покаже точно так само ламповий чи інший який-небудь осцилограф. Ну, цей показує так, як не є, але все одно приблизно наглядно бачимо, що воно відбувається і куди. Так, значить, тоді я знімаю його з зарядки. Ну, не забувайтесь, так як я ніколи не робіть, у мене то був ток пів ампера тільки, але все одно спочатку треба виключити, а тоді тільки знімати клеми, щоб не рвануло. Так, а я буду продовжувати, мене, бачите, ще тут назбиралося. Поїхали на металолом, купили акумуляторів, оцих за 100 гривень ці дві пачки. О, і заряджаємо їх, бо нам потрібно працювати трохи з ними. Тут було перегоріло ось, а так батарея, в принципі, відновлюється, стає на свої місця. Що ця, ну ці один акумулятор ось не потрібний, а так, в принципі, батарея вся хороша, тому якось так вийшло, попалось нормально. Отже, залишилось поставити на генератор і перевірити. І так, настав час для того, щоб випробувати акумулятор. Правда, будемо пробувати на отакому генераторі. Того вже немає. Ну, мотори однакові, питань немає. Навіть он генератор, який є, у ньому мотор також, як ми бачимо, такий самий. Може, чуть-чуть видозмінений. А, ні, ніби все таке саме. Питання тільки в тому, який самий генератор. Расход, що в цього 2 літри, що в того 2 літри. Одинаково. Цей 16 кВт, а цей 6. Якщо я не помиляюся. Десь було на ньому тут написано. Ну, неважно. Так, ставлю акумулятора і будемо пробувати заводити. Так, акумулятор під'єднав. На місце поки не ставлю його. Так, ну що, будемо пробувати. Будемо пробувати. Так.
Ну. Ну що? Якось так. Якось так. Заработав, родимий. Заработав. Так що, хлопці і дівчата, всім дякую за всі поради, які давали. Все приймав до уваги. Все дуже супер. А зараз буду займатися цим. Треба прозвонити, що де, звідки, куди виходить. Ну, цей робить набагато тихіше. Генератор. Цей робить набагато тихіше. Поки він на обкатці. Потім, якщо що, то я трошки про генератор зніму, щось трошки розкажу. Поки що тема залишається актуальною. Ну, а на цьому відео про акумулятор вважаю завершеним. Залишилось приклеїти планочки, то вже технічне питання. А на цьому усім ще раз миру, добра, злагоди. Хай ваші генератори працюють і акумулятори не ламаються, а ще краще, хай вони вам взагалі не будуть потрібні, щоб наша промислова мережа вона була всім доступна, була дешева і була безперебійна. До наступних зустрічей!